цікавий поєдинок очікується. Надзвичайно цікавий Карпати, які вдома грають просто феноменальний футбол. А приймають сьогодні верес команду, яка з урахування матчів кубку України не програє з 15 вересня. І має серію з 10 матчів поспіль без поразок. Карпати програли у минулому турі, але сьогодні вони вдома. А вдома Карпати це зовсім зовсім інша. Команда. Шоста проти восьмої команди Ліги у 16-му турі. Упела. Зараз момент може бути у Карпат. Хороший момент. І м'яч у воротах опиняється. М'яч опиняється у воротах. Амбросі чачу забиває п'ятий гол у сезоні. Не зміг заволодіти ним. Андрій Кожухар. хороша атака через лівий фланг. Підсумку вже на третій хвилині приносить Карпатам забитий гол. Вдруге, в цьому сезоні Чачо забиває перший гол у матчі і продовжує бути найкращим бомбардиром команди. Питання в тому, як там не зміг Кожухар м'яч зафіксувати на стадіоні, який йому добре відомий. На стадіоні, до якого він добре звик. Проти команди, яку він добре знає. Уже в тотальній диспозиції, коли м'яч здається, зараз вилетить за межі поля проштовхнути його по лінії. Ну і Амбросі Чачуа на місці. Лон Кампас встигає до м'яча. Повертає його своєму партнеру. І можна зробити простріл зараз. І непогана спроба. Руслан Степанюк прострілював ноги ну, Кемкіна влучає. Схожий так дещо за стилістикою. Епізод до того, що ми бачили, біля воріт Вереса трохи раніше. Кампос м'яч рятує. Степанюк майже до лінії воріт його доводить і віддає, але під опорну ногу або під руку Кемкіну пробити не вдалося, не дивлячись на ось цей рикошет. Броніньо намагається прокинути м'яч. На Костенка передача проходить. Костенко. А ліворуч відкидає на мірошніченка. Навіс пішов у штрафний майданчик. і Є удар! Гол! Забиває під Лепенець. Здавалось би, що м'яч як у сповільненому повторі. Зараз не влетить. У ворота Вереса. Але Євген під Лепенець. таки влучив. Ідеально під стійку воріт. Відправляє він м'яч. Ну і Карпати забиває другий гол. 20-та хвилина цього матчу. Під Лепенець. Подвоює перевагу команди, забиваючи свій третій гол у цьому сезоні. Дійсно, враження було таке, що ми дивимося цей гол у сповільненому повторі від наших, від наших режисерів. Відігрувався Верес 2-0. Матчі проти Інгульця. 0-2 вони програвали у домашньому матчі. На початку сезону зараз Дахновський залишає Луану. Луан хороший удар. Можна догравати у цьому епізоді Шевченко. спрямовує м'яч знову до Ортарського майданчика Кемкі на місці. Хтось тобто Верес 2-0. Верес не вигравав, програючи 0-2, але програвали вони Інгульцю після першого тайму 0-2. І в підсумку тоді на 96 й хвилині Марвалівіч з пенальті приніс нічию Вересу. Тому як мінімум такий досвід у них в цьому сезоні вже був. Коли програвали 0-2 Динамо, на старті сезону закінчили 1-2. Але відігратись повноцінно не змогли. Але зараз виходить очередько. Ну, я так розумію, підлепене піде грати на фланг лівий, а черенько на правий, але зараз розберемось. Одразу туди пішла передача на підлепенця. Ну, не на підлепенця вичне збігання Невеса. Підлепанець залишається праворуч, ліворуч виходить грати Лего Черетько. Тобто на своїх фланах футболісти. Жовту картку якось Сікейра отримує. Яго вже свій матч дискваліфікації за перебір карток відбув. Друга відмашка від нього в цьому матчі. Буде ще одна жовта картка зараз показана. Так рефері що сочерву. Ой-ой-ой-ой-ой. У меншості залишається Верес. Дивимось на цей момент. Так, питань немає. Це друга жовта і червона. Дві жовті за хвилину буквально від Яго Кейри. І він залишає свою команду. Має які питання? А є на ближній кут. Удар ближнього. Як добре кожуха реагує. Можна продовження. Ці атаки над воротами зараз. Ще одна спроба. Ну, тут треба віддавати належне, звичайно, Кожухарю. На ближню стійку навіз. Під опорну ногу йшов удар. Ще раз дивимося. Ось він. Ігор Невес. Знову дуже близький. Надзвичайно близький до того, щоб забити. І знову не забиває. Ну, що таке нещастить і як з цим боротись? На книгу можна написати Ігору Невесу, Степанюк. Не вперше у сьогоднішньому матчі Степанюк віддає на гайдучика. Туди штатна майданчика. Гайдучик і встигає пробити навіть. Кемкін заблокував ближній кут, але ось вона робота Миколи Гайдучика. Допрацював до кінця. Зараз момент може бути на старті другого тайму. Кажухар на місці. Новіець на, на ближній кут. Удар і Амбросі Чачу. А робить дубль у воротах Вереса. Забиваючи шостий гол. У цьому сезоні. Ну і на щось серйозне натякає Амбросі Чачо, а так. Забиваючи 3-0. На користь Карпат. Ну, і 6 у Чачо. Росій Чача у списку найкращих бомбардирів відстає не від такої великої групи гравців. Насправді. І це досить і досить, скажу чесно, несподівано, але з іншого боку, так е не забувають нападники. Карпати кидаються у ще одну атаку. Переведення праворуч на підлепенця. На... Є тут вільний простір під Лепенець. Біля штрафного майданчика Вереса під Лепенець кут пробиває, не влучив. Він. Ще одна хороша спроба. Ще один шанс зробити перевагу Карпат серйознішою. Ну, у вересу, у Вересо, звичайно, буде тут боляче. Карпат на контратаках дуже непогано діє. Закидання у штрафний майданчик. Там було порушення правил. Чачо знову опинився перед воротами. Ну, цього разу навіть, якби він. Забив гол. і не був би зарахований у будь-якому упадку. М'який Невес. Результативних дій у нього не було в цьому сезоні. Чачо. Бризає м'яч на фланг. Якраз таки на Стеніо Толедо. Стеніо Толедо! Він момент удар ще один і гол! Забиває Бруніньо! Стеніо Толедо! Виходить на поле. І першим же своїм фактично дотиком створює гольовий момент. 4-0 на користь Карпат. Ще раз дивимось. Чачо. Класна передача. На фланг. Стеніотоледо Толедо повзло на кампуса. М'яч прокидає. Пробиває. Ну і Бруніньо. Робить рахунок 4-0. Але красиво Бруніню там звільнився. Таж від опіки у потрібне місце відійшов. Опинився там, де й має опинятися. футболіст, який шукає забитий гол. Вигрався з Мірошніченко. Мірошніченко. Два асисти. Сьогодні має. На очередька віддає. Очередько. Пробиває в руки кожухаря. Очередько побросить до кінця. І це пенальті. І це пенальті. Очередько був першим на м'ячі. І. А дуже близьким до цього епізоду був Максим Козиряцький. Який помітив удар в ногу. Олега Очередька. Семен Вовченко, я так розумію. А там був. Ось він епізод. Ну і так, так, так. Не Вовченко, вибачте, Гончаренко. Вибиваючи м'яч, влучив у ногу очередька. Не очікував він, що Очередько знову увімкнеться в цей момент. Андрій Кожухар. Добре знає, про такого кого він сьогодні грає. Бере цей пенальті. Ну це якийсь проклятий просто сезон. Це якийсь проклятий рік. Другий пенальті в цьому сезоні не забуває Ігор Невес. Ще раз повтор би подивитися, тому що при повторі я звертався зараз дивимось. Так, в нього нога була навіть всередині воріт. Не те, щоб на лінії. а За лінією. Туди куди треба. Тому порушення правил з боку кожухаря не було. Ігор йде з поля. Чуєте, як його проведжають. Задоволеним він, звичайно, бути не може абсолютно ніяк. Ну і очередько також з поля пішов. Невеличке пошкодження у нього є. Орест Кузик вийшов. Жухар, хо -хо, падіння головою вибиває м'яч. Тепер треба повертатися і два м'ячі на полі. Ну, болбої зараз помиляється. Болбої зараз помиляються. Це ж Болбой вкинув м'яч на поле чи ні? Якщо вкинув болбой, то ні, це хтось, хтось з асистентів вкинув м'яч на поле. Але розумно, розумно зіграний цей момент. На ближній куд закидання. І п'ятий гол забиває! Карпати забивають п'ятий гол Денису Стименко. Тримує жовту картку з радістю за це. Перший гол нападників Карпат у цьому сезоні. Ви Подивіться, який лев витотує вони на спині у Стименка. А саме тому не пошкодува Стименко зняти тут футболку. Саме тому Стименко вирішив добре. Жовта картка за перший гол в сезоні. Вона того варта. Денису Стименко забиває. Робить рахунок 5-0. Ну і на цьому цей поєдинок закінчується. Закінчується з рахунком 5-0 на користь львівських Карпат. Але, ну, напевне, головна подія цього матчу відбулася таки не. З точки зору забитих голів, головна подія цього матчу відбулася у першому таймі, коли вилученим з поля був якось і Кейро.